У Дніпрі відбулась прем'єра документального фільму Ольги Кушнірової «Позивний «Артист». Стрічки, яка присвячена пам'яті актора Якова Ткаченка, який став воїном і загинув у бою. На першому показі фільму побував і мій колега Ян Андрусенко.
Презентували прем'єру у торгівельно-розважальному центрі «Аполло». До цього стрічку побачили глядачі й колеги Якова Ткаченка у Києві. Фільм створено EF Pictures, LTV Pictures за участі телеканалу D1, за підтримки Українського культурного фонду та 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України.
І от в 25-му вже році ми зняли два документальних фільми. Ми, це я кажу, група, бо це не тільки телеканал D1, це наші партнери, це громадські об'єднання, це приватні підприємці. Люди всіх, які розуміють, що це треба залишити в історії. Ну, завдяки, наприклад, нашим меценатам Олександру Петровському і Емілію Арутуняну ми зробили два фільми про Яшу Ткаченка. Другий фільм, який сьогодні презентуємо у Дніпрі 6 грудня, який називається «Позивний «Артист». Історія дуже, дуже світла, як на наш погляд. Історія про людину, яка жила творчістю, яку знали як видатного артиста, актора, людина, яка починала тут у Дніпрі і продовжувала тут у Дніпрі, людина, яка була демобілізована у зв'язку з пораненням, а потім знов Яков взяв зброю і пішов до фронту. Буквально напередодні своєї загибелі він спілкувався з нами на нашому каналі. Він був у нас в гостях на телеканалі D1. Тоді ми ще посміхалися, записали інтерв'ю з ним і розуміли, що майже нічого не станеться. Але сталося, як сталося. В грудні місяці 24-го року він загинув, і історія його життя, такого ще коротенького, історія ще нереалізованих творчих проєктів, історія його близьких, історія майже як кліше всієї України, де люди, найкращі сини та дочки, взяли зброю, захищають свою країну. Багато з них вже загинули, тому щоб ми не забували, завдяки кому ми тут живемо, завдяки кому ми працюємо зараз і маємо змогу ще й створювати, працювати в творчому напрямку, ми робимо такі проєкти. Для телеканала D1 це дуже важливо, бо ми вважаємо своєю особистою місією наш колектив D1 висвітлення подій війни і розповсюдження інформації про героїчні вчинки наших дівчат та хлопців, які зараз на фронті.
На презентації фільму була присутня і мама Якова Тамара Ткаченко. Для неї цей фільм – це можливість увіковічнити пам'ять про сина.
Мені це, по-перше, приємно, що мого сина цінують, шанують його пам'ять, його творчість. І не тільки творчість, а й як людину, яка не забоялася піти на фронт, покинути своє мирне життя, в якому все було, зйомки були. Він був востребований у своїй професії, бо він це дуже любив. Не хочеться казати в минулому часі. Я весь час кажу про нього, що він зараз є, що він любить, що він це поважав. І він хотів, щоб бути визнаним, щоб його бачили творчість багато людей. Це мені приємно, що як можна більше людей побачать про нього, який він був добрим людиною, добрим сином, самим найкращим. Він в мене єдиний. Це дуже боляче. Але він так вирішив. Він не забоявся йти на фронт. Він казав: мама, ти думаєш, я хочу бути, щоб хочу померти? Ні, ти знаєш, як я хочу жити. Ти знаєш, які в мене грандіозні плани. Але це все після війни, коли війна закінчиться. То не кожен би так зміг все покинути і знав, як мені буде боляче. Він казав: мама, ну я не можу, я йду захищати вас, своїх синів. Я не хочу, щоб вони воювали, щоб вони жили під час війни, щоб їм прийшлося воювати. Ось за це і знав, що він може загинути. Він це знав, він це відчував, розумів.
«Позивний «Артист» – документальний фільм про актора Якова Ткаченка, відомого за ролями у таких стрічках, як «Припутні», «Червоний», «Безславні кріпаки» та «Довбуш». Над документальним фільмом команда нашого телеканалу працювала увесь рік. За словами сценаристів, хотілося показати актора таким, яким він був, і таким, яким ми запам'ятаємо його назавжди.
В цьому фільмі ми хотіли передати не лише його історію, а показати його як приклад сили та мужності всіх воїнів, які захищають нашу країну і які віддали життя своє за мирне небо над нашими головами. І, звичайно, ця година з лишком, вона не розкриє все повністю. Звичайно, дуже важко було робити сценарій, бо дуже багато спогадів, дуже багато інформації. І хотілося дати абсолютно все. Але ми цього не можемо. Це був би фільм на багато-багато серій. Ми намагалися зібрати найактуальніше, найцікавіше, те, що розкриває Якова як ту людину, якою його знали його рідні, його друзі, його колеги та партнери по сцені.
Протягом цього року ми працювали над проєктом вже пам'яті Якова Ткаченка. Як продюсера мене дві цілі. Це було підтримати дуже гарну пропозицію з Каналу D1, творчої групи, а з другої, ну, як чесно, віддати чин рицарю Яківу Ткаченка.
Вже після показу фільму глядачі ділилися з нашою знімальною групою своїми враженнями від побаченого.
Я вже сказав Олі, вона дуже вірно передала оце любов до життя. Він не грав, він жив, він і мене вчив завжди. І він дійсно таким був. І оце дуже точно передалося у фільмі. Надихає. От як він надихав при житті, от цей фільм нагадує оце. Жити. Жити, боротись. І кожен день це свято.
Яшу я знав давненько, але ми, скажімо так, товаришували. Я його знав по акторським каналам. І я знав його як актора ще «Чародія», там, де він починав. А сьогодні, знаєте, у мене таке було відчуття, що я хотів дивитися цей фільм один, щоб поруч нікого не було, щоб мені не заважали. І ніхто. І в мене таке було відчуття, що я був тут присутній під час показу цього фільму, і в мене теж таке відчуття, що він був тоді, коли створювався цей фільм. І дивно, що я ще якось згадали про мене. Коли дивився я на екран, я побачив фото, яке я зробив для нього. Мене це дуже зачепило. І я помолився за Яшу. І в мене таке відчуття, що більше він вже на землю не прийде, він там, у височині, поруч з Богом.
Побачити фільм можна на YouTube-каналі D1, а також показ проходив на каналах наших партнерів з різних міст України.
Фільм буде на нашому Ютубі, телеканалу D1. Там його в першу чергу можна побачити. Фільм вже пройшов на багатьох телеканалах України. Тернопіль, Луцьк, Івано-Франківськ, Чернівці, Черкаси, Одеса. Ну, зараз всіх Полтава, Вінниця. Зараз всіх, напевно, не згадаю, але фільм пройшов і, на мій погляд, він якось зачепив душі глядачів. Ми бачимо по відгукам, що це те кіно, яке мають подивитись всі.
Фільм «Позивний «Артист» – це історія не лише про талановитого актора, але й про силу рішень людини, яка, незважаючи на жодні переконання, взяла до рук зброю, щоб захистити Україну від ворожої навали. Ми маємо пам'ятати всіх і кожного, хто віддав найдорожче за нашу свободу. Ян Андрусенко, Олег Родіонов, Данило Варава, Сергій Толкач, Андрій Миронюк, Данило Буркацький. Новини D1.